Всім доброго вечора. Зараз 16 годин 59 хвилин. Зараз в нас 20 листопада 2023 року. Так, показую стан буди. Так, ось це я приніс картон і пінопласт. Ось він, пінопластик. Поки він тут лежить, так, Сергій обшив. Ось ми бачимо вхідну смугу, там є ще. Ось тут. Щоб утепління їм було. Ось тут. Одну штучку, тут ще стоять, ось тут штучка, отут штучка. Так що воно обшивається, все робиться. Побачимо, головне, щоб завтра, якщо буде цей дощ, то прийдеться все укрити. Так, ось наші песики. Зараз ми будемо їх годувати, давати порціони. Он ці Сара Ісаковна з цими. О, як замерзло, дивіться. О, як вода позамерзала. Це говорить про те, що все, хлопчики і дівчатка, а також дорослі, що наближається холод. Так, зараз я тоді вам показувати не буду, а окремо їх погодую, а вам побажаю щастя, здоров'я, радості і прекрасного тижня, щоб все було у вас добре. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво. Хай Господь береже всіх вас.